Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Я сьогодні вдома, дітей нема, на роботі. А я сижу, трошки шила, трошки шила. А тепер, думаю, покажу вам, що я ходила на барахолку тут. У нас такого нема, ну, там в великих містах є в нас в Україні, але я говорю особливо за нас, звідки я, з дому. У нас так нема такої барахолки. Але я дуже люблю тут дивитись і люблю купувати. Дочка моя також то любить дуже і прикуповує. Я хочу вам показати свої покупки, що я придбала собі сьогодні. Я багато придбала. Я відправила додому вже, дочка приїжджала. Але тут сьогодні я ще ходила і ще прикупила, то вам покажу, що я змогла прикупити. От покажу вам таку парочку. Бачите, це така парочка, така тонесенька порцелянка. То є німецька порцеляна. Бачите, сфокусувати не знаю, чи сфокусую добре. Німецька порцелянка. Може, на тарілочці буде ліпше видно. О, бачите? О, бачите? Баварія, Германія. Я не дуже то сі розумію, там то, що все ще, що пише, де що син дивився мені через інтернет, але в мене мій телефон не викидає, на моєму телефоні не показує, то діти мені вже купили другий телефон, то треба буде, щоб мені ще подивитися на другому телефоні. О, отаку тонесеньку, гарнесеньку порцеляночку я собі придбала. Не знаю, може, вона вже була і вживана, але я таких дві парочки. Бачите, як тут зроблена ручечка. На ручечці нема ніяких потертостей, що вона потерта, та ручечка. Нічого такого ніби нема. Бо я ще такі купувала, такі чашечки, що на них є потертості, що вони досить вживані. О. А ця така, що не дуже. Може, вона і зовсім не вживана. Розумієте?
О, дуже зблизька показую, то щось мені не дуже то самі добре. Покажу вам ще другу таку ще другу парочку. Бачите, такий колосок по кругу є. Бачите, один, другий і третій. О, то і така вона також така гарнесенько зроблена, така ручечка в ній. І то також є німецька Германія, Made in Германія. Бачите, там щось ще пише, але ж я не добре то розумію. То треба мені ще дивитись і вивчати то, щоб я не колекціонірую, я просто любитель така, люблю гарну посуду. Бачите, і тут на блюдечкові також такі колоски, то якась квіточка, не знаю яка, то квіточка. І тут, бачите як, тут ліпше видно. О, бачите, тут Баварія. І от тут ліпше видно то клеймо. О, отаку ще. А таких я собі придбала цілий набір. Шість таких пар. Шість таких пар. Далі вам покажу таку чашечку. На жаль, то лише сама чашечка, блюдечка не було до неї. Ото я вам покажу тут так само. Баварія, Германія. Там щось ще пише. Щось ще пише назви. Може, ті, хто мануфактуру ту тримає, не знаю, я сі не розумію. То треба все то ще вивчати. Але чашечка мені дуже, нема блюдечка, чашечка дуже сподобалась. Подивіться, така ручечка дуже гарнюня в ній. Може, вона і не давна, не знаю, це треба, щоб син приїде з роботи і подивиться. Ну, і мені добре покаже, як то дивитися там, щоб я розібралась. Такі тут такі букетики голубенькі, то так не, а ну, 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 то так не показує так камера. О, бачите, отакі три. Не фокусуйся. Ой. Таких три таких букетики тут є на тій чашечці такі. Ну, вона дуже легесенька і дуже така світиться, така, ну, тонюсінька, тонюсінька. О, то таку придбала ще собі.
І ще одну вам покажу таку. Знаєте, я забула вдома. Треба собі буде купити, я забула, не маю на чому тримати телефон. Тримаю телефон одною рукою, а одною вам показую. І ще таку чашечку, так само нема блюдечка до неї, вона одна. І така ручечка в ній. Бачите, то так само, то, о, бачите, клеймо. О, яке. Хтось мені може скаже, що то таке. Може комусь цікаво, може комусь не цікаво, але мені наразі цікаво тут. І я ходжу собі і любуюсь, любуюсь, насолоджую тою такою красотою. Зранку встаю і йду собі на барахолку ту. То там взагалі повний великий базар, і продуктовий, і овочевий, і там, де є одяг. І зразу там біля того є ще та барахолка. О, бачите, яке воно тут такий має по собі такий узорчик. О, і дуже легонька, дуже легонька така. Така легесенька, легесенька. Так, тепер придбала собі ще таке во. Не знаю, на що така, як то не чашечка, то таке, як на... Я вже собі сьогодні другу придбала, бо вже одну я відправила додому, а таку собі посудинку, ну, син казав, що то може бути на гірчицю, на соус, таке, ну, щось таке во собі маленьке. То також я вам покажу. То є так само Німеччина. Тут мануфактура, завод той чи фабрика була заснована в 1859 році. Там якось там за якось якийсь там німець ту фабрику тримав, потім він її закрив, потім викупив ще якийсь другий. І до сеї пори та фабрика ніби, ні, вона закрилась, але останній там було в 1980 якомусь там році, то та фабрика, по-моєму, що син казав, що вона закрилась, та мануфактура. О, отаку. Були сьогодні ще чашечки такі ж самі, але чашечки були розбиті, мали щербинки, такі мали щербинки, і я їх не взяла.
Так, покажу, що я купила такий соусник. Бачите, такий гарний соусник. Правда, він має схід позолоти, позолоти багато. Схід має, він досить вже був вживаний. От той соусник такий, але він ціленький, він білесенький, білесенький, гарненький такий. І так само я покажу вам, він так само німецький, бачите? О, Германія. Якийсь там номер є 282, я не розумію. То я кажу, то треба дивитися. Тут є чуточку так, покажу вам, чи то сколик, чи то що то, чуть-чуть, чуть-чуть, тут отако є. О, бачите, чуточку така щербиночка мацьосенька така. Ну, але нічого, мені він сподобався і я собі придбала. Тут нема, тут вся позолота, тут нема сходження позолоти по долині, але лише сходження позолоти є поверху, сюди, поверху. О, ото такий гарнесенький соусник я собі придбала. Бачите, який? О. Тепер ще вам покажу, що я придбала, що я ще сьогодні придбала. Придбала я таку тарілочку. Бачите, придбала таку гарнесеньку тарілочку. Ну, це така, я знаю, яка це тарілочка, для чого ця тарілочка. Тарілочка така, може, для других страв, може, така пиріжкова тарілочка. Ну, гарненька така. В діаметрі вона може сантиметрів, може 18, не знаю. Не знаю навіть. Але вона така гарненька, дуже гарненький в неї букет такий. То я не знаю, то напевно, що то деколь, то воно чути його під руками, чути, і навіть видно трошки тако, ну, чути під руками. То, може, наклеєна яка деколь, не знаю, десь. Ну, може, хтось і розуміє, то може мені і скаже, але мені здає, що то не ручна розмальовка. Мені здає, що то не ручна розмальовка. О, то наклеєна така деколька. І то є також німецька така тарілочка. О, бачите? Бачите?
Тут пише Германська Демократична Республіка. О, і якийсь номер 84. Ну, я, або не хочу фокусувати. О, бачите? І я собі її сподобала, я собі її купила. Такі ще букетики. Тут ще такий букетик є, тут ще такий вверху букетик є. Гарненький такий трошечки, як ніби розовенький такий пупліночок. Ну, така от тарілочка. О. Ну, то, що я могла сьогодні, я вам сьогодні показала. Бо вже сиджу, нічого не знімаю. Думаю, трошки вам покажу, що я тут собі прикупила. А то вже покажу вам, коли буду вдома, то вже вам покажу вдома, то, що я купувала і передала додому. Ту посудинку таку. То є, бачите, це така не біленька, це така, як слонова кістка, така якась трошечки, бо коли то та білюсінька така, білюсінька, така білюсінька, бачите, а та не є така біленька, не є така, але вона дуже гарнесенька, мені дуже вона подобається. Ну, от і все, що я завтра покажу вам ще, бо я де ще щось прикупила. Була не сьогодні, правда, а ходила ще, бо не маю що робити. Діти на роботі, а я собі любуюсь і йду на прогулянку. Так. О. Було би дуже добре, якби була до цієї чашечки було би блюдечко. Ну, хоч до тої, хоч до тої нема. Ну, так, мусить бути, нічого, воно мені теж подобається, воно дуже гарненьке. Добре, все, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, спокійного вам вечора, бо це вже надвечірок. Бережіть себе і своїх рідних, і всім до зустрічі, всім пока, пока.